День вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Вони врятували Україну і світ. чотирнадцятого грудня – День вшанування ліквідаторів аварії на ЧАЕС. Вони врятували Україну і світ від ядерної катастрофи. Чорнобильська аварія – це водночас злочин радянської системи проти людини і довкілля та приклад самовідданості, жертовності і героїзму її ліквідаторів. двадцять шостого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року під час проведення проєктних випробувань сталася аварія. Вона повністю зруйнувала четвертий реактор станції і спричинила значне забруднення навколишньої території радіоактивними речовинами. Внаслідок катастрофи повністю евакуювали населення міст Прип'яті та Чорнобиля та всіх інших населених пунктів у радіусі тридцяти кілометрів навколо станції. Сама аварія стала однією з найбільших техногенних катастроф в історії людства. Майже всі працівники і перші пожежники-ліквідатори померли через опромінення. Основна частина робіт з ліквідації наслідків аварії була виконана в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому — тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому роках. У них брали участь приблизно двісті сорок тисяч осіб. Загальна кількість ліквідаторів, включаючи подальші роки, близько шістсот тисяч людей, здебільшого українців. Сотні тисяч людей в Україні та інших частинах Радянської імперії були мобілізовані на ліквідацію наслідків аварії. Вони почали розповідати, що реально відбувається на місці катастрофи своїм родичам і колегам. Наслідки Чорнобильської катастрофи залишаться з нами назавжди, в нашій національній історії. І завжди треба пам'ятати, що світ тоді врятувала людяність і добрі серця мільйонів простих людей, пожежників, міліціонерів, медиків, військових. Годі й донині осягнути повністю всі наслідки і втрати від Чорнобильської катастрофи. Це мільйони зламаних людських життів і доль, величезні забруднені території, втрата унікальної національно-культурної спадщини українського Полісся, які досі даються нам у знаки.
Подобається відео? Підписуйся на наш YouTube канал.